Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте березня. Хочу вам показати свій кемпер, який, до речі, продаю. Довжина його п'ять метрів, ширина два десять. Повноцінна ширина внутрішня для спання два метри. Давайте я вам покажу спочатку зовнішній розмір, а потім внутрішній. По документах він, до речі, так і є чорного кольору дві тисячі дванадцятого року. Англієць. Вашій увазі. Ось як виглядає зовнішній його вигляд. В лісі він в сосновому виглядає просто ідеально, як одне ціле. Зараз він просто підпертий спеціальними тримачами, тимчасовими блоками, має ніжки для того, щоб його зафіксувати, має дверки з фіксаторами, ось, які фіксуються відповідно сюди. Дверцятка. Замикається, має ключик відповідно. І ось таким чином ви щок зафіксували. Вікна зручно, все гарно, все працює. Тобто він на свій рік, на свій дві тисячі дванадцятий рік досить в шикарно фантастичному стані. Чому продаю? Продаю, тому що в мене була мрія купити щось дуже швидко, реалізувати, а не будувати. У мене була ділянка, і мені потрібно прийняти рішення, що зробити так, щоб на сусідній ділянці, на якій живуть в мене люди, дім в лісі. Погляньте, будь ласка, відео, хто не бачив, як я будував дім в лісі, вам теж сподобається. Колосальна праця і колосальний результат. Сусідня ділянка, е, потрібно було прийняти максимально швидке рішення для того, щоб поставити, і воно вже працювало. Так я і зробив. Цей кемпер працював, дев'яносто дев'ять відсотків була зайнятість. В ньому люди жили, насолоджувалися, проводили час, поверталися до нас ще і ще. Він дав можливість заробити кошти і працювати над тим, щоб побудувати стаціонарний будинок. Що я зараз і роблю. Е, буквально наступного тижня хлопці приступають для будівництва, приступають будівництво, е, на ділянці. І весь процес я теж зніму в YouTube і вам це все покажу. Так, продовжу. Продовжу, як виглядає зовнішній вигляд кемпера. Стоїть тут в лісочку. Заглянемо крізь вікно, зараз я ще в загальному пройду навколо, зайду всередину, покажу. Ось, до речі, навіть в мене вказівничок, дім в лісі, туди, кого цікавить, можете відсканувати. І кемпер в лісі, де вони стояли поруч. Ось там, в лісовій казці.
Так, продовжую показувати зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд. Так, тут у нас набирається вода. Давайте я зразу візьму ключик і буду вам відчиняти всі дверцятка. Раз тут ключик, покажу, що тут. Це носовий відділ кемпера. Тягнути можна і легковим автомобілем, вага його тисяча п'ятдесят кілограмів, якщо я не помиляюся. Є своє одне таке колісцятко, яке піддомкрачується, підноситься. Є, відповідно, сама фішка світла під'єднати. І є отакий, скажімо так, декоративний ковпак для того, щоб закрити оці всі комунікації. І ручне гальмо. Так, це ніша, в якій можна зберігати досить багато, досить багато речей. Він не був е, жодного разу в ніякому, е, ніяких аварійних таких, скажімо, ситуаціях. Тому це видно, це можна оглянути повністю все всередині. Так, балон я відразу вам відкручу газ подачу, щоб продемонструвати, як в нас буде горіти всередині для того, щоб приготувати їжу. Це вже світиться декоративне лоу від акумулятора. Тобто, як ви бачите, він стоїть незалежно в лісі. І живиться лише акумулятор. Акумулятор вже розряджений, але ще частково для таких певних моментів вистачає. Тут заводиться стаціонарне двісті двадцять живлення для того, щоб він у вас працював так, як у нас. У нас він був стаціонарно під'єднаний до живлення двісті двадцять і стаціонарно була під'єднана вода, підведена вода. Так, давайте я вам покажу зараз ключик. Хоп. Так, щоб набрати воду, воду набирала у нас покоївка зовні. Ось тут заливається вода. Ємкість бачка відповідає е, розміру ємкості бачка, е, не септика, а касети. Касети. Показую, значить. Є. Сюди ми залили воду по вінця, вода починає виливатися, значить цього достатньо. Так, відмикаю. Відмикаю я, значить, тут, де знаходиться касета. Однією рукою це все зробити. Так. Ось. Так, це касета. Касета витягується дуже зручно, є от лапка. Хоп. Витягнули касету. Ця ніша працює в загальному принцип, як в потязі. Тобто повертається ось таким чином, відкручується і зливається. Відкручується і зливається. Е, спеціальна рідина продається в Епіцентрі, вартує триста п'ятдесят гривень приблизно, вистачає досить надовго. Вона заливається буквально один ковпачок для того, щоб всі Відходи життєдіяльності швидше розріджувалися і миттєво перетворювалися на рідину, яку зливаєш і, в принципі, без запаху, і досить комфортно, досить зручно. Чому я не переробляв на стаціонарне, що мені рекомендував сантехнік, що це можна зробити без жодних проблем, тому що я хотів зберегти його автентичність і при продажі краще, щоб він був в оригіналі. Я тому так і залишив. Цього було достатньо, щоб цим займалася покоївка. От така справа. Так, значить, що тут ще вам показати? Усі вікна подвійні, подвійний пластик. Вони відкриваються, провітрюються. Зараз йдемо всередину, я вам покажу. Кожне віконечко відкривається. Так, зверху там ще було, зараз я вам покажу. Там була в оригіналі, не в оригіналі, швидше за все, сонячна панель. Цим я не користувався, так як він в лісі стояв і фізично світло туди не потрапляло. Чи це можливо підключити, якщо це буде під відкритим небом? Думаю, звичайно. Треба хорошого спеціаліста, який розбереться і е, допоможе вам реалізувати вашу задачу. Так, при вході нас зустрічає, я вже робив додаткові для барбекю. Ось, до речі, ось ця рідина, про яку я вам розповідав для унітаза. Так, тут у нас місце зберігання, тут автомати, вогнегасник. Так, є. Значить, заходимо. Заходимо. У нас тут є дзеркальце. Добрий день. Є, значить, тут вогнегасничок, це пищалка в разі чого чадного газу. Так, а ну світло, до речі, що у нас? Вже практично акумулятор сів, ну, але можемо ще спробувати. Ні, щось ще трішки і світиться. Щось та й світиться. Відповідно, ті всі вимикачі. Тут все взагалом все працює. В кожній ніші є світло. Все працює ідеально. Так, ось теж є. Так. Газ, до речі, продемонструю вам. Так, вимкну все ж таки світло. Так, ключик залишу тут. О, ще навіть вистачає того, що п'єцозапал, так? І, наприклад, пробуємо газ. Будь-який. Ану. Чекайте, це от ось камфорка, наприклад, так? Так, я не відкрив, напевно, що газ. Іду зараз відкрию. Щик. Так, є.
Пробую. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. О! Прекрасно. Так, зараз, зараз, зараз. А можливо, вже і закінчився газ. Все може бути. Ні, просто треба трішки притримати. Все, газ є. Газ є, чекайте, я заберу чайник. Так, і відповідно кожна камфорка. Зараз. Так, це де горить? Десь, чекайте, це значить у нас ліва. Так, одним кадром не знаю. Хотів вам зняти одним кадром, щоб був такий максимальний ефект присутності. Є. Всі камфорки працюють. Давайте цю ще. Так, все працює. Ага, і раз вже пішла така перевірочка. Давайте всі. Так, ще у нас оця залишилася. Я отак пробую. Хоп, і ліктем. Оп, треба повернути. І ліктем. Є. Все працює. Все працює ідеально, враховуючи те, що він стоїть незалежно. Чайник можна собі гріти, незважаючи, чи є підключене зовнішнє щось, чи немає. Так, середина його дуже багато різних ніж. Тут у нас був посуд, тут були прибори, лопатки, ложки для е, приготування їжі. Так, ніша, ніша, дуже багато різних є ніж. Питання зразу, чи він не тече? Ні, не тече і не тік жодного разу, відколи ми його придбали. Так, вітрячки ось ці всі працюють, якщо вимкнути світло. Так, я вам покажу. Ось. Працює, працює. Так, відмикаються, значить, ось так. Опа, провітрювання. Є. Так, вимкну, вимкну. Так, це є. Тут у нас був е, теж посуд, склянки, чашечки, чайнички, ще ніша велика. Тут різні були у нас е, чай, цукор, сіль, перець, всі приправки. Вимкну світло. Це перевірка води. До речі, я вам зараз підніму. Ось тут є бачок для подорожі. Якщо ви подорожуєте, набираєте воду, і вода, неважливо, чи є зовнішня можливість під'єднати, чи не, чи немає. Шухлядка. Це екран. Чіпляється ось сюди екран. Ставиться ось там проектор. Ви собі розкладаєте тут ліжко і дивитеся собі ваші передачі, шоу, фільми. Так, є тут.
Є тут, значить, холодильничок працює відповідно на двісті двадцять, на акумуляторі, на п'єзозапалі. Для кемпера холодильник досить класно справляється зі своєю задачею. Морозильна камера морозить лід для коктейлів ідеально. Так, холодильничок я вам показав. Так, це пічка, яка працює теж від електрики і є можливість працювати від газу. Це включається вітряк. О, чути, включився вітряк. А тут регулюється, виставляється загальному температура, яка потрібна. Пічка розганяє всюди, де ви бачите отвори. Один, два, три. Ось там вся пішла розводка. Це обдуває. І виходить тут чотири. Ось оце. І ще в санвузлі. Ось тут теж воно дає тепло. Так, зараз перейшли на санвузол. Давайте я вам покажу, як в санвузлі. Значить, це вже нам так приїхало, помальовано. Це можете собі перемалювати ті, що займаються ваннами. Е, так, ніша. Тут в нас був, ось ще є папір, рушнички. Тут у нас був фен, миючі засоби. Велика, досить велика вмістима шафа. Шафа, пледи. Там у нас такі контейнери пластикові для е, постільної білизни. Ось тут, ось тут. Ще досить багато місця. Плічки. Так, так має бути чик. Чик. Добре. Так, розеточка працює для фена. Ще велетенська ніша. Одна і друга. Все сухенько, все чистенько. Ще одна велика, де комунікація відповідно до раковини. І теж дуже багато місця. О, ще є папір. Багато місця. Так. Розверну тут декорчик, світло. О, ще тягне акумулятор. Світло, до речі, вмикається всередині теж. І, відповідно, можна місцево його вимкнути. Так. Так. Ось такий бокс. Покажу вам бокс. У всіх кемперах дуже поганий напір в душ-кабіні. Це єдиний момент. Я сам тут відпочивав, з дружиною сам, верніше, з дружиною ми відпочивали. Я пробував приймати душ. Мені, чесно кажучи, було трішки за е, малий напір. Але я розумів, що це е, я не вдома, а в місті, яке дарує емоції. Тому це, чи вдалося помитись, ідеально. Як працює унітаз? Коли ви набрали, значить, воду, там, е, сходили ви в туалет по своїх потребах, накачуєте водичку, накачується вода, набирається, значить, сюди вода.
І тоді просто лапка, як в потязі щолк, воно відповідно відкривається, стікається все в касету і закрили. Все чітко. Це чорний клапан. Унітаз, до речі, шикардосний. Так, є унітаз, є віконечко, все відкривається, провітрюється. Так, що ж, перейдемо зараз сюди. Перейдемо в основну частину для проживання. Всі відкриваються лючки, можна як і в один бік, можна дві сторони відкривати. Все герметично, все нічого не тече, все працює. Так, тут є. Так, давайте я вам покажу те, що обіцяв, як виглядає бачок. Бачок водяний. Де він зберігається? Де зберігається вода. До речі, стіл. Ось так. Отак фіксується. Ось такий от столик великий. Тобто ви зауважте, що я все роблю однією рукою. Досить все зручно, все під руками. Шухляди. Так. Так, о, давайте я зараз вам покажу, піднімаю. Щик. Ось це резервуар для води. Я ним не користувався жодного разу, так як мені не було потреби. У мене було під'єднано стаціонарне своє водопостачання. Так, тут воно фіксується сюди. Так, тут є вся така система, є компресор, який воду подає, качає. Це розводиться по всіх можливих, куди має розводитись. Тут ще якась є моменти. Я в це не вникав, мене, в принципі, це не цікавило, так як в мене в загальному було під'єднано все, все було стаціонарно. Так, що там ще? Ну, як ви бачите, все чистенько, все сухо, все на своїх місцях. Розеточки вже, відповідно, дванадцятого року, то вони вже йдуть з ю ес бі, йде підсвіточка. Є підсвіточка, бачите, отак навколо воно теж світиться, досить класно. Так, тут я вам показав. Так, давайте я зараз це пришвартую на місце і покажу, як розкладається, як розкладається ліжко. Так, ліжко в нас знаходиться ось тут, ось таким чином. Ось так воно розкладається. Так, тут є свій фіксатор, який треба його переставити. Він, коли буде виставлений повністю на свою, е, на свій рівень, ідеально, скажімо так, по горизонту. Ой, дивіться, яка фантастика, крізь вікно ліс як виглядає, як це все гарно. Значить, демонструю. Ось це ми складаємо сюди. Так, ага, це, щоб не було цього горбочка, можна переставити іншим боком. Хоп, хоп, хоп. Ось тако.
Для зручного ліжка. Є сюди, сюди. Так, ось це ми візьмемо. Ось так. Подушечка, чик. О, подушку можна відразу з цього боку. Так, ці боковиночки ми зазвичай отак сюди їх. Тут нормальне місце для них. Оба. Так. І подушки всі. Тут, звичайно, був і наматрацник, вся постіль. Так, хоп-хоп-хоп. Ось як виглядає велике ліжко. Тобто я, давайте спробую, зараз я вам покажу. У мене зріст метр дев'яносто один, нагадаю. Зараз я приляжу і покажу, як тут це все виглядає з моїм ростом. Метр дев'яносто один. Ось так. Ось так. І ось так. Місце. Фантастика. Фантастика. Вигляд собі вранці. Прокинувся. Став собі, заварив. Ось тут у нас була кава-машина. Зробили собі кавку. Помили собі посуд. Зробили чай. Як то кажеться, все в одному. От встав. Зробив тут свої справи, зробив тут свої справи. Значить, пішов в санвузол, привів себе в порядок, приготував їжу, розвернувся, подивився, який класний у вас кемпер. Позберігали свої речі. Місце для ваших речей просто тьма тьмуща, погодьтеся. Там теж, давайте навіть я продемонструю вже раз. Все так все. Оп, спеціальні тримачі, фіксатори. Місця дуже багато. Ось така справа, друзі. Тому давайте я ще покажу вам зараз оцю сторону, як отут всі комунікації. Так, ось таку будемо. Зручно підніму сюди. Тут є бойлер. Так, є спеціальний такий перемикачик. Все можна скласти. Добре. Так, є бойлер, під'єднувалася до бойлера спеціальний редуктор, який перетворює воду, тиск води на той, який потрібний сюди, скажімо, для кемпера. Там є автомати вхідні, туди підводиться електрика. Значить, це все було під'єднано до бойлера. Це кабель, який в нас був стаціонарно під'єднаний до двісті двадцять. Це інтернет у нас тут був, стояв Wi-Fi роутер. Ось така от, ось така от справа. Так що все супер, все на своїх місцях, все є. Так.
Покажу. Так, там був. Зараз, зараз, зараз. Ось там є інвертор, який перетворює на двадцять чотири вольти. Тут електронна вся система. Ось оце те, що я казав, автомати. Автомати тут і автомати ще знаходяться ось отам. Ось там. Ну, така ось справа. Так що, друзі, кого цікавить, звертайтеся, приїжджайте, подивіться, спробуйте, відчуйте цю атмосферу, як для бізнесу, як для життя людині, яка дивиться за чимось вашим, чи за будівництвом, чи тимчасово, чи коли ви будуєтеся, вам треба пожити. Тобто для двох людей ідеально. Тобто з моїм ростом ось так дві людини лягає шикарно. Тобто тут у нас метр сорок і метр тридцять, перепрошую, метр тридцять і сюди повноцінних два метри. Ласкаво прошу. Запитуйте, телефонуйте, пишіть, підписуйтеся на мій канал і коментуйте, що вас цікаво. Якщо цікаво, буду радий надати усі відповіді. Гарного дня! Па-па!